Наталя Дагларова в почеті королеви наук без перебільшень майже все життя. Як і годиться, на вірність короні присягнула ще в дитинстві. Поки більшість її однолітків визначалися, ким хочуть стати, коли виростуть, вона склала свої два плюс два і вирішила – вчитиме дітей математиці. Перший вихід відбувся сорок два роки тому на математичній сцені дев'яносто п'ятої тоді ще середньої школи. Старт видався вдалим і згодом обернувся професійним визнанням національного рівня. Два покоління випускників, сотні учнів, тисячі розв'язаних задач, математичних і життєвих. Наталя Дагларова – заслужена вчителька України і понині лишається вірною простій, як два плюс два істині. Обрану справу треба любити.
Народилася я в сім'ї шахтарів, батько був шахтар, а мати була е, також була в рудоуправлінні, працювала, будемо казати так, інженер-проєктувальник була. Ну, з дитинства, знаєте, як дитина, і те подобається, і те, і те подобається. Але дуже рано мене перехопила математика, ще в четвертому класі. І вже починаючи з четвертого класу, я мріяла тільки стати вчителем математики. До нас прийшла така молода, енергійна вчителька Анісімова, Анісімова Екатерина Володимирівна. От. І вона мене захопила саме тим, що от вона цікаво розповідала, в мене стало получатися краще, ніж у когось, будемо так казати. І вже коли домашні завдання якісь давалися, я могла до ночі сидіти, але я повинна була його зробити. Ну і це, коли мене виходило, це мене якось там був піднесений тоді настрій такий, хотіла ще більше займатися. Потім до цього додавалося в старших класах бажання ще комусь, когось навчати. У нас раніше в школах були такі відповідальні за навчання. І я якраз завжди за це відповідала в класі і з усіма до-, займалася додатково, допомагала їм. Займалася в музичній школі, ну там не дуже я в мене результативна така була і мені не дуже подобалося. От зараз прийшов, мабуть, час, і мені зараз хочеться вже почати грати, і, мабуть, я зараз не займуся цим. Перша практика мені запам'яталась, та, яка була у двадцять четвертій школі, зараз це теж ліцей. І там е, я більше була і математиком, і фізиком я ще закінчувала. І от мене, мені найбільше запам'ятався перший наш захід. Позакласна робота була така з фізики. Я до, до цього часу пам'ятаю, тема була електризація тіл. І ми там кучу дослідів показували, показували, як можна повітря очищувати за допомогою цієї електризації. Я була, бачила ці очі дитячі, яким дуже сподо-, яким сподобалося. Ви розумієте, коли вже працюєш у школі, дуже багато справ таких, які відволікають від того, щоб Добитися, щоб у дітей було захоплення, щоб заходи якісь такі проводити. Ну, часу не вистачає. А от ми були студентами, ми настільки виклалися, нас було декілька чоловік, і ми так багато цікавого підготували не тільки для дітей, а для, для себе. Ми багато-багато знали. От тому цей захід, захід я ніколи не забуду. І думаю, мабуть, і ті діти, які повиростали, я не знаю їх, вже забула їх, але я думаю, що в них також в пам'яті це залишилося. Я вже вчителюю сорок два роки. І причому я як прийшла з пединституту в дев'яносто п'яту школу ще, і по цей день я зараз тут працюю. У мене одне єдине місце роботи. Єдине, що вивіска в нас змінювалася, спочатку школа, потім гімназія, тепер ліцей. Так вийшло, що ми попали в програму, президентську програму по відновленню от нашої освіти, і е, ми попали на ремонт нашої гімназії. І два роки тому ми виїхали, покинули стіни нашої гімназії, нас приютила сто третя школа. Ну, на жаль, війна і те, що обіцялося, було, повинно було протягом року закінчитися, зараз воно тепер стоїть. Так що нічого в нас поки немає, свого місця немає. Учнів багато випустила, а як поколінь рахувати поколінь, то, мабуть, два все-таки покоління. Тому що тих дітей, яких я вчила, я дуже багато їхніх уже дітей випустила. Ось така в нас статистика. Може, більше випустила б, але вісімнадцять років я була ще завучем. А якщо завуч, то ти менше годин читаєш, тому менше через тебе проходить менша кількість дітей. Учнів не можу сказати, що всіх пам'ятаю. Буває, зустрічаю, але я бачу очі. От, от очі, я бачу, що це мої очі, наші очі, що ми їх знаємо. І тоді, ну, я не соромлюсь, а ну нагадай, хто ти і там, і тоді пригадуємо. Це зараз у нас уже десяте, одинадцяте, і ми вже другий рок поспіль, в принципі, приймаємо дітей без е, іспитів. А раніше у нас все-таки якісь такі вступні екзамени, тобто якийсь відбір був. Тобто е, це було дуже престижно у нас навчатися, і якось діти хвилювалися, щоб їх не відрахували там, і намагалися все-таки бути кращими. І, мабуть, тому я вже трошки підзабула, які діти бувають. Ми завжди кажемо, іноді бувало, я коли як завуч, кажу, ви ж не забувайте, що ми все-таки з, з кращими дітками працюємо, тому нам, мабуть, в цьому плані трохи легше. Ну, але в нас друга планка, у нас планку, треба високу планку давати. Ми зараз в ліцей, і до нас приходять дітки з звичайних шкіл, да, у нас і свої діти є, їм дуже складно влитися в наш колектив, наші діти сильніші, а наша задача за два роки треба підготувати їх до вищих навчальних закладів. Вважається, що зараз діти більше Більше в них інформації всякої. Ну, я з цим можу трошки не погодитися. Знання, які раніше давали, були, були глибші. От зараз начебто їх більше, але знань глибоких діти все одно таких не отримують, тому що, ну, по-перше, вони так ставляться, вони зараз використовують різні під, там, рішебники, ге де зе, оці вся, всякі. Раніше, от, наприклад, реферат там чи щось написати, та дитина буде по книжкам шукати, вичитувати, вибирати. Зараз скопіював, вставив, скопіював, вставив, і навіть а вони не завжди знають, про що йдеться та мова. Ну так, тему підійшла, вибрав тему і написав. Тому, з одного боку, ці діти більш пристосовані до життя, мабуть, до сучасного життя, правильно? Тим дітям раніше таке сучасне життя було б не під силу, мабуть, уже б теж. Вони пристосовані більше, але я не можу сказати, що вони перегружені так знаннями. Мені здається, я навіть бачу по своїй математиці, у нас книжки начебто і такі багато різнопланові, там більш цікаві, більше картинок, бо дітям складніше, вони складніше це сприймають, розумієте, таку суху, те, ту суху математику. Тому вони виходять, що знань не такі глибокі знання. Те, що ми раніше на екзаменах вимагали від наших учнів, зараз ми не вимагаємо. Діти також не винні в тому, що вони таки стали чотири роки, фактично нема нормальної роботи. Дуже складно проводити уроки, і щоб весь час був взаємозв'язок з усіма учнями. Тому що є предмети, які можна заставити дітей включити камери, на них дивитися і з ними спілкуватися. Нам, математикам, треба писати. Тому ми відкриваємо джамборд, наприклад, або якусь дошку іншу, і вже ми класу не бачимо, тільки з ними спілкуємося, як в спіритичному сеансі. І тому вони, дехто, діти самі жалуються, що навіть такі дітки, які непогано вчаться, вони жалуються на те, що, от розумієш, кажуть матері, я от сижу п'ять-сім хвилин, вроді все хорошо, а потім ловлю себе на думці, що я вже десь не на уроці, я вже щось про друге вже подумав. Зараз дуже багато уроків із-за тривог пропадає. Приходиш, і та тема, яку вже повинні вони самостійно була працювати, ти знову починаєш, і весь час ти щось доганяєш, дуже складно. І дітям, і нам, вчителям, тому що ми все-таки хочемо дати якісь знання. Під час тривог ми йдемо до сховища. І, наприклад, знову є предмети, де можна щось поговорити, десь сказати дітям, прочитати і так далі. А ми беремо листочки і там працюємо, <laughs> хоч чомусь навчити, бо ми і так виходимо раз на тиждень, це замало дуже нам. Не вистачає їм комунікації, звичайно. І тому ми радимо, що батькам, що хай діти приходять хоч в цей день, вони поспілкуються. Тому що класні керівники, я не класний керівник зараз, але класні керівники, от які виходили з дітьми, там хотіли десь на екскурсію сходити і так далі, помічали, що діти приходять, ну, чужі. Вони там, ті там стоять, ті там стоять, якось у них нема спільних даже тем для розмов. Тому е, Це сказується. Ну, я хочу сказати, що як вчитель математики, я, в принципі, завжди ж вимагаю, щоб там і це знав, і це знав, і це знав. А потім, коли часто в розмові з класними керівниками м- взнаєш, там, що у дітей там десь батько воює і так далі, ці свої планки починаєш знижувати і розумієш, що діти в стресі весь час знаходяться. Ну і основне, головне, що? Здоров'я. Спершу всього ми здоров'я бережемо, ну а потім уже накладаємо математику. І нам треба змиритися з тим, що математика не всім просто буде на, потрібна, да? Вчити її треба, вона в голову порядок приводить, але не треба на цьому вже так сильно її акцентувати, тому що проблем достатньо у дітей також. З самими дітьми проблем нема, тому що я завжди можу пояснити свої вимоги, що я хочу. Проблеми більше бувають з батьками, і проблеми у нас в чому? Бо всі знають у нас, як треба вчити і лікувати. <laughs> Да? От, оце може бути проблема, це така може проблема. Проблема може бути проблема ще, це е, наявність ге де зе оцих всяких засобів, за допомогою яких вони, е, ну, вибачте, трохи нас дурять. І, по-перше, вони, я їм розказую, що ви самі себе дурите цим, але ну, е, свідомість не завжди у всіх там на висоті, не всі дуже це розуміють, тому весь час пояснюєш. Бонуси я можу дати десь, може, на уроці, хоча за що давай, це я вважаю, що це правильно, це дитина активна на уроці. Ну, а, а що таке улюбленець? Той тобі допомагає урок вести, правильно, хто тебе не підведе в будь-яку ситуацію. Це не то, що улюбленець, це просто надійна дитина, будемо казати, яка регулярно навчається. І, але якщо у нас письмова робота, контрольна, е, отримують те, що зароблюють. Тобто я тут не тягну їх, е, не тягну тільки з цією метою. Я завжди кажу, будете в одинадцятому класі, я десь вас підтягну, а зараз вчіться. Своїми силами викарабкуйтесь, вам треба знання. З приводу майбутнього, майбутніх випускників е, були помилки. Наприклад, були діти, які дуже погано навчалися, ну, будемо так казати, ну, це тоді в нас ще не гімназія була. От, а потім вони, е, пройшов деякий час, і їм захотілося вчитися. І у них одна освіта, друга освіта, і вони отримували задоволення від того, що вони навчаються. Е, ну, це говорить про те, що у кожної дитини теж свій час. Діти, які гарно навчалися, е, дуже часто вони, вони гарні виконавці. Але іноді їх не їм не вистачає якийсь такий, ну, чи не емоцій, а скачка такого, стрибка такого, і знаєте, виконавці хороші, працюють в гарних компаніях, там, да, але не, не лідери.
Заслужений вчитель, це звання я отримала, мені здається, як на мене, зарано ще. Ну, не такі великі досягнення в мене на той час були. В основному я тоді займалася, ну, брала участь у конкурсах «Учитель року». Я тричі брала і якраз була ще учасником, коли тільки перший обласний тур був і так далі. От. Але коли я отримала це звання двадцять три роки тому, і от тепер двадцять три наступних роки я намагаюся довести, що я, що я, в принципі, гідна цього звання. Тобто я не даю собі ніяких поблажок, треба, щоб і двохсотбальники були, треба, щоб і олімпіади у нас були, і обласні, і зараз ось у мене вже четвертий раз ми будемо на всеукраїнку готуємося. Вже. Якщо це мановські роботи, наукові роботи, то теж ж треба, щоб хоча б чи в області, хоча б місце було, ну, в місті і так далі. Ну, тобто це додаткова та робота, яка така вимагає дуже багато часу, сил, енергії, але по-іншому вже не можеш. Дуже часто трошки буває прикро того, що твоя робота ніколи не закінчується. Коли ти не можеш до кінця все довести, і сьогодні ввечері сісти і сказати, все, я сьогодні вільна, все час є над тобою якесь щось висить, якусь роботу. Начебто ти працюєш дуже багато годин на добу, але все одно всю переробити її не можна. Оце, ну, оце, мабуть, трохи дратує. Ну, я вам вже казала теж те, що коли до мене приходять і розказують батьки, там, як надо вчить, <laughs> да. У мене були такі випадки, коли приходили ті батьки, яких я, які навчались у нас в школі, і я знаю, що вони ну, ну геть зовсім не вчилися, і розказують мені. Да? І я кажу, я ж починаю тоді фразу, я розумію, що ви добре знаєте математику, ну, але є ще методика, методика, яку ви не вивчали ніде. Дуже часто до нас звертаються батьки, якісь за якимись порадами, і ми начебто їх там намагаємося всім дати. Але коли ти стикаєшся з власними дітьми своїми, онуками, і не завжди, бачиш, що не завжди твої поради спрацьовують. І тоді приходить така думка, що з порадами дуже треба бути обережним, дуже обережним. Ну, для, як для мене, для дітей, я завжди прошу, щоб це була, от зараз модне слово, доброчинні. Такі дії були, щоб ми чесно поступали, щоб ми відверто, щоб ми якісно працювали. Раніше в мене взагалі не було часу на те, щоб трохи, трохи відпочити, бо діти були. У сорок років я вже стала бабусею, троє внуків. І всі діти наші, діти і онуки, вони в нас спортсмени. Я вже засвоїла там і художня гімнастика у нас, і плавання, і карате, і фігурне катання. <laughs> Ну, коротше, вже стільки ми пройшли всього. Ми любили з чоловіком, з онуками їздити по Україні. От старшим онуком ми його там ото сім чудес України, ми його намагалися повести, розказати все.
Тобто я у сорок два роки, чи скільки там, перший раз поїхала один раз за життя сама відпочивати. Без онуків, без дітей. У мене просто ніколи думки навіть не було, що можна відпочивати самому. Ну, так було. Ну, зараз, слава Богу, діти виросли, онуки вже теж так, е, е, ну, ще, ще вчаться, двоє онуків ще в школі мене вчаться. От, але е, зараз я все-таки намагаюся ви, трохи часу витратити на те, щоб е, якісь, якимись власними справами займатися. Ну, у мене зараз моє хобі, будемо казати, це в мене мій дім, е, присадібна ділянка. Е, і раніше ми з чоловіком там порядки наводили, тепер мені самі це треба робити. І м, хочеться, щоб було не гірше, як раніше було. Рік тому, це вже півтора роки, я отримала е, водійське посвідчення, да, вже тепер машину вожу. Пішла на плавання, записалася. Ну, тобто, якийсь релакс є все-таки. В принципі, ми постійно всі живемо в стресі. Не можеш ти розслабитися, не можеш там з когось навіть день народження, ти не можеш все одно там посміятися, якось все це накладає відбиток. Ми якісь весь час зажаті. Зараз у нас таке життя якесь, воно... Я дуже хвилююся, що оце все на нашу націю скажеться подалі, коли ми розслабимося, це буде такий, це буде такий, ну, я не знаю, як сказати, всплеск, не всплеск, і, і можуть люди хворіти, і так далі, і так далі. Оскільки вже дуже довго, два роки ми весь час знаходимося в стресі. Може, хтось не сильно його помічає, але він все одно є. Двоє учнів у мене, я точно знаю, були на передовій. Один зараз ще, ми кожного ранку я їм посилаю доброго ранку, якісь привітаннячка обов'язково. Ну, а один воював, але потім він помер. Мріять можу тільки про одне, про перемогу. Буде перемога, буде поновитися наше життя нормальне, тому що я вважаю, що зараз ми не живемо, ми виживаємо просто. От. Ну, а, звичайно, в мене родина, в мене діти, в мене онуки. Я хочу, щоб у них все було добре, щоб вони е, і розумні були, і щасливі були. Ну, а для себе, для себе я хочу, я щоб у мене теж, я ж кажу, і хобі займатися, щоб якесь було хобі в мене. Ну, хочеться одним словом пожити ще. Тому що якось все працював, працював, працював. Зараз оглядаю, дивишся назад і розумієш, що життя проходить, треба трошки ще й для себе пожити. Не знаю, правильно чи ні.
Слава Україні!
Героям слава!